Це тато Володя везе- веде свою донечку Софієчку в альтанку. Там є білочка, Софійкина подружка. І Софійка дуже хоче показати татові свою подружку. Ось тут є у нас такі три альтаночки дуже гарні.
А це наша територія того, так?
Так. Так.
О, якраз чекають дівчат.
Тато хоче собі знайшов таку паличку і буде брати, ні, і буде брати москаля на диби.
Щоб маму брати.
Дай, дай, дай! Я буду нею собі. Я її вирівняю.
Так.
О, я її вирівняла. Я тепер можу йти.
Так.
А там що таке, мангал?
Там мангал так.
Та?
Так, там мангал. Шашлик можна жарити.
Мама.
А на що ти, Софія, наскладала тих от пачок тут? Чи то не тут, то не тут, то були.
Виключай.
Йдіть вниз.
Виключай, кажу.
Зараз вам покажу.
Я білочка.
Де білочка?
Все. Все, я йду зразу в столову.
Ти не підеш зразу в столову, бо тут нема виходу в їдальню одразу.
Іду. Є.
Не ту.
Є, тут же ж можна обідати.
Йди покажемо білочку нашу, йди сюди до нас. Туди во заходь. Давай. Заходь, будь ласка.
Во, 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 во.
Де білочка? Де?
Бачиш, таке чорне?
Білочка?
Бач? Во, во.
Ага.
Во, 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 во,
Ага.
Що є знову Софійка?
во, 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 бач? Ой, обережно. Во, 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 ти бачила?
Да. Зараз ми будемо.
Во, во, во.
Де ти там бачиш, я не бачу зараз.
Уважніше. Треба бути. Та ж вот же.
Нема там білочки ніякої зараз. Софія трішки дурить.
Я не дурю.
Зараз впадеш.
Не впаду.
А там на тому, на тій ліщині дуже багато горіхів.
Ти тут Вова знімай, яка красота, як смереки.
Ми тут вже вс... Тут ялинки, ми вже з
Як смереки.
Ой, смерека, покажи мені смереку.
Софійкою. Ми вже з Софі.
Розкажи мені, смереко.
<laughs> Покажи мені смереку. Ми вже тут з Соф...
Чом ти так ростеш?
Софійкою тут на з фотографією зробили кучу-кучу. О, Софія показує.
Все, виключай, кажу, доня. Кажу, доня.